Доброго дня, шановні студенти. Сьогоднішня лекція наша присвячена розгляду об'єктам рибництва в річках, озерах та водосховищах. План сьогоднішньої лекції наступний. Запишіть, будь ласка, щоб у вас були коротенькі записи нашої сьогоднішньої роботи. План. Перше. Екологічні та внутрішньовидові групи риб. Друге. Представники родин об'єктів аквакультури в річках, озерах і водосховищах. І третє питання сьогоднішньої лекції – основні об'єкти товарного рибництва та рибальства в річках, озерах і водосховищах, їх загальна біологічна характеристика та рибогосподарська цінність. Що стосується екологічних та внутрішньовидових груп риб. Для мети рибництва особливо важливо знати екологічні групи по відношенню до їх місця існування і місця нересту. За місце, за місцем існування риб поділяють на морські, прохідні, напівпрохідні та прісноводні риби. Які риби називаємо морськими? Морські риби живуть в морі, а розмножуються в річках, по яких більшість з них проходить сотні кілометрів, долаючи течію, пороги та водоспади. До них відносять білугу, осетра, севрюгу, лосося, ряд оселедців та деякі інші риби. Також до прохідних відносять вугор і річкова камбала, що живе в прісних водоймах, а розмножується в морі. Напівпрохідні риби – риби, які мешкають в основному в опріснених ділянках моря, а для розмноження входять в річки, не піднімаючись по них так високо, як прохідні. До груп напівпрохідних риб відносять сазан, лящ, судак, вобла, тарань та інші риби. Прісноводні риби – це риби, які живуть в річках і прісних озерах. До них відносять карась, в'язь, щука, плітка і туводні форми напівпрохідних риб, такі як сазан, лящ і судак. За місцем нересту є пристосування риб до найбільш сприятливих умов для ембріонального і постембріонального розвитку. Крижанівський розподілив усі види риб на п'ять екологічних груп. Це літофіли, фітофіли, псамофіли, пелагофіли, остракофіли і живонароджуючі риби. Що таке, е, які риби називають літофілами? Це риби, які розмножуються на кам'янистому ґрунті, зазвичай у річках, на течії або на дні оліготрофних озер і в прибережних ділянок морів, як правило, але не завжди в сприятливих умовах для існування. До цієї групи відносять осетрові, лососі, звичайний вусань, подусти, сиги. Фітофіли – це риби, які розмножуються серед рослин, відкладають свою ікру в стоячій або слабо проточній воді, на молоду зелену рослинність або ж відмерлу. До цієї групи відносять щука, сазан, лящ, вобла, тарань, карась та деякі інші. Псамофіли. Риби-псамофіли відкладають ікру на пісок, іноді прикріплюють її до корінців рослин. Розвиваються, звичайно, в сприятливих для дихання умовах. До цієї групи відносять піскарі, шиповки, деякі гольці. Пелагофіли – це риби, які розмножуються в річках і озерах, відкладають прозору ікру в товщу води. Їх ембріональний період проходить в плавучому стані і за сприятливих для дихання умов. До цієї групи відносять прохідні оселедці, чихоня, білий амур, товстолобики і тріскові. Остракофіли відкладають ікру під стулками молюсків, іноді під панцирі крабів. До них відносять горчаки.
І всі ви знаєте, які риби є живонароджуючі. Це риби, які мають внутрішній тип запліднення та розвиток, розвиток ембріонів. Це родина акулових. Вони мають стовідсоткове збереження ембріонів. Що стосується внутрішньовидових груп риб, час нересту різних видів риб приурочено до певних сезонів року. У зв'язку з цим промислових риб ділять на дві групи. Весняно літньо нерестуючі, такі як щука, сом, судак, вобла, сазан, рибець, лящ, осетр, білуга, севрюга. І осінньо-зимово нерестуючі – це лососі, сиги, білорибиця і лин. Перша група риб нереститься в березні-серпні, друга – у вересні-січні. Неоднакові терміни відкладання ікри властиві рибам одного виду і однієї популяції. Ці групи названі літньою і осінньою расами. Літня раса була названа яровою, а осіння – озимою. Розглянемо друге питання, яке, в якому ми будемо розглядати представники родин об'єктів аквакультури в річках, озерах і водосховищах. Перше питання в нас буде біологічна характеристика осетрових видів риб. Які риби відносять до осетрових? Це білуга, російський осетр, сибірський осетр, севрюга, шип, стерлядь, веслоніс. Білуга – це прохідний вид, мешкає в Каспійському і Азово-Чорноморському басейнах. Вид має дві внутрішньобіологічні групи або раси, тобто ярова і зимова.
Щось у нас не переключається. Е, Вид має дві внутрішні... Ага, е, ярова нереститься весною е, з березня і до середини травня. Озима раса заходить в річки в кінці літа на початку осені. Середня довжина самок від двохсот тридцяти до двохсот сімдесяти сантиметрів, самців від ста вісімдесяти до двохсот двадцяти сантиметрів. Маса самок варіює від дев'яноста до двадцяти, до ста двадцяти кілограмів, а самців від шістдесяти до дев'яноста кілограмів. Статевої зрілості самки білуги досягають в річках Дон, Дніпро, Дунай у віці шістнадцяти-сімнадцяти років. Самці дозрівають на два-п'ять роки раніше. Нерест відбувається за температури води вісім-п'ятнадцять градусів Цельсія. Абсолютна плодючість становить вісімсот п'ятдесят п'ять тисяч ікринок. Молодь характеризується безхребетними молюсками. Харчується, вірніше, безхребетними молюсками, ракоподібними. Доросла білуга – хижак, харчується переважно рибою. Як зупинити його?